Роби добро безупинно, без втоми, своєчасно, допоки є час. Все минеться, добробут і горе, лиш добро свої наслідки дасть. Буде сумнів, старання намарно. Що ж, ніхто не вгодив ще усім, над святими було не раз хмарно, але в святості жити спіши. Супроводжує успіх, не чванься, пам'ятай, легко впасти з гори, себелюбство забудь, якнайперше, безкорисливо поміч твори. Будеш друзів лічити по пальцях, наживеш собі 100 ворогів, станеш щирим, вразливим, відкритим, але віри не трать і надій. З добрих справ побудуєш палаци, хтось зруйнує їх за одну мить. Злом не спиниш бездумних пилатів, все ж будуй, не впадаючи ниць. Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш удар. Все ж давай, хай любов процвітає і несеться високо до хмар. Там, глибоко в небесному царстві, серед тисячі чаш є твоя. Біля неї ангели на варті, по краплині збирають діла. Мати Тереза написала свою книгу добра.